Віру, не втрачати її, мати величезну надію, знати, що ми перемогли вже в очах всього світу. Ми нація сильних, незламних, неймовірно красивих своєю душею людей. І я дуже рада, що сьогодні я була з вами. Я граю виставу в театрі Лесі Українки 23 числа. Якщо буде бажання в когось, пишіть мені, зроблю запрошення. І взагалі, якщо є бажання, ми зробимо творчу зустріч. Я завжди відкрита до будь-яких обіймів і контактів. Дякую вам дуже. Слава Україні!
Дуже дякуємо вам, Римма, за це привітання.
Неймовірно потужно. Боже, я знаю, що тут тебе немає, бо ти любов. І думаєш, що мені там робити серед цієї крові і ненависті, серед цієї зброї і чотириметрових вирв від авіабомб, серед цих розірваних тіл, серед цього болю, що спустошує душу. Але поглянь, Боже, поглянь на нашого медика, який не спить стільки, скільки людина не може спати, бо робить операції і перемотує рани. Хіба його серце не повне любові? Хіба він – це не ти у людській подобі? А поранений, що прагне повернутися до своїх побратимів, хоча вже не має чим тримати зброю, але каже, я маю бути поруч із ними, як вони без мене. Хіба він не любить своїх братів? Хіба він не сповнений любові до своєї країни? Подивись на дівча з обпеченими руками, що намагається приготувати на вогнище хліб для голодного захисника. Ну, як хліб? Щось таке, що ми тут називаємо хліб. Щось із того, що в неї є. Але є в неї небагато, і в той же час цей шматочок – то її любов. Хіба ти не бачиш, що цілий всесвіт, який ти створив у цих крихтах? А наш військовий, який намагається донести цей шматочок, який ми тут називаємо хлібом, дитині в бункер, який захищає ту дитину, тоді як свої кажуть, тато, вернися, а він не знає, чи вернеться, але каже, що вернеться. Хіба ти не маєш бути поруч із ним в цій його любові до всіх цих дітей та берегти його?
А я відчуй, будь ласка, як люблю я, як я хочу жити зі своєю любов'ю, як я кличу тебе і сподіваюся, що ти почуєш, тому що зараз тут стільки любові. Мені здається, що зараз тут її найбільше. І я пам'ятаю це обговорення, коли залишились люди, коли ми говорили, коли ми прагнули якогось єднання, ми обговорювали це. Перед тим я була в Маріуполі з програмою «Вижити в Україні» саме про екологію. Ми знімали про те, що біле плаття в Маріуполі одягти не можна, тому що воно через півгодини вже в таку цяточку сіреньку. І я пам'ятаю, що під цими прохідними заводськими мене там виганяла поліція, мене хотіли заарештувати, тому що я журналістка, яка там намагалася з'ясувати правду, чому ці вихлопи, чому не працюють захисти на заводах, на екологічних цих. Тобто екологія не екологія. І тому для мене Маріуполь, він є рідним. Я завжди кажу, що в мене тато народився в Сумах, мама на Чернігівщині, сестра в Чернівцях, а я в Ужгороді. Тому для мене Україна, вона одна, вона вся моя. І куди б я не приїхала, у мене вже Тарас Ткаченко, режисер фільму «Гнізда горлиці», він колись запитує, є якесь таке місто, щоб ми приїхали, щоб у тебе не було родичів чи знайомих? Я так замислилася і сказала, ні, немає. Немає, і тому я сьогодні з вами. І я не готувалася абсолютно, але не стоїть на кухні, та? І немає потім того, що хтось з горою посуду, а хтось святкує і вже не розуміє, чого він святкує. Мене запросив Юрій Верес, мій друг. Я прийшла їх підтримати, але він сказав мені, бо я сьогодні приїхала з Одеси, я зараз працюю в Одеському українському музично-драматичному театрі, це таке моє рішення. Їжджу між Києвом, Одесою, Сумами, тому що в Сумах зараз на базі театру Щепкіна Луганський український музично-драматичний театр з Сєвєродонецька, який двічі переїжджав, спочатку з Луганську, а потім з Сєвєродонецьку. І в Сєвєродонецьку театру не залишилося так само, як і в Маріуполі. Але я в 18-му році, це була така моя волонтерська ініціатива, я їздила в Луганський театр в Сєвєродонецьк і грала там виставу з акторами Луганського театру. Для мене це було принципово, я не брала з театру гроші ні за проїзд, ні за готель, ні гонорар за виставу. Я хотіла привернути увагу в Сєвєродонецьку до театру, до Луганського, щоб якось і була довіра, і щоб люди пішли в театр завдяки, хоча б якійсь медійній актрисі, яка приїжджає грати. Тому я зараз мотаюсь між Сумами, Львовом, Києвом, Одесою і у мене ще мама в Ужгороді.
Так, і оце такий у мене маршрут. Я до травня місяця була в Києві, хоча мама в мене в Ужгороді, я могла поїхати. Для мене було якимось таким принциповим залишатися тут. В серпні.